Сашко, май совість! Поглянь, яке воно велике!
Я його їв. Відчепись.
Жадібний ти, Сашко, лежень і жадоба. Так! Друзі, йдіть но сюди! Будемо хоровод при Сашко водити. Лежень, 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 ха-ха-ха! Відлежав собі бока. Вперше хоче їсти, але не може сісти.
Відчепіться від Сашка, нехай собі їсть. Друзі, здається, когось ще привели. Швидше ходімо зустрічати. Здрастуйте.
Ласкаво просимо в нашу підготовчу для майбутнього життя групу. Ходімо.
Сідайте, будь ласка, розповідайте.
А що ви, власне, хочете почути?
Нас цікавить усе. Хто ви? Хто ваші батьки? Звідки ви прибули?
Все!
А чому ви разом? Мені здається, ти старша за неї.
Так, на 15 хвилин. Ми двійнята.
Оце так. Невже таке буває?
Ще як буває, тільки Марія перша, а я за нею. Відібрала усе, що Марійці не дісталось. Вона розумна у нас, тому що перша. Буває, не буває. Яка різниця? Музику полюбляєте?
Так, мені більш подобається класична музика. Моцарт, Гайдн.
Та ця тільки класику полюбляє, як мама. А ось мені.
Що?
Важкий рок до вподоби. Тато слухає. Там така металіка. О! Наша людина! Поїхали! Пам-пам-парам! Пам-пам-пам! Пам-пам-парам! Всі разом! Пам-пам-пам-парам! Пам-пам-пам!
Пам-пам-парам! Мама з татом завжди сваряться через це. Що нам краще зараз слухати?
А хто ваші батьки?
Мама у консерваторії, грає скрипалям різним, співакам акомпанує.
О, так може твоя мама мою знає? Вона якраз співачка.
Можливо. О, готові?
Так!
1, 2, 3, 4!
Поплакала і стол, фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками. О!
І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали.
Моя мама вчора сама склала, весь вечір мені наспівала. Ця пісня скоро стане хітом.
А тато ваш хто? Тато в нас репер.
А де ваш тато маму зустрів? Це ж зовсім різні напрямки.
Вони в консерваторії, на одному факультеті вчились. Так і зустрілись. Моя бабуся, мамина мама, тата не любить.
Що? Чому? Каже, що у нього... О, зараз. Геть відсутня! Усіяка! О, щось таке.
Сама хоч зрозуміла, що сказала.
Ні, але так бабуся каже.
Так, вона в нас є інтелігентка. Вона горошину на виделку наколює, маленьким ножиком перерізає. І усе це ретельно пережовує, щоб не зіпсувати якийсь там тракт. Це вже тато так говорить.
Все з вами ясно.
А я ось, наприклад, до музики байдужий, полюбляю ігри та аніме.
Я ось від рідних про ігри кожен день чую. І ось вони кажуть, що гаджети – це найбільша проблема 21 століття.
Ну, не знаю. Мій тато в цьому проблеми не бачить.
Ну що ви робите?
Ну а я більш полюбляю кіно. Увесь час біля екрану. І мені абсолютно все рівно, що там дивитись. Але особливо я полюбляю кіношку вночі. Мама спати не може, сідає в крісло, і я з нею дивимося усе підряд. Вчора, наприклад, такий бойовичок відбірний показували. Ти впадеш, а ти злякаєшся.
Подивимося!
Іра, не треба ревіти, а то буде як вчора.
А як було вчора?
Ревіла увесь день, як сирена.
Сонечко, чого ж ти плачеш?
Так там усі загинули. Іра, так це не насправді, розумієш?
Не розумію.
Я і сама не зовсім розумію, але це кіно. А в кіно, як на війні, буває все.
А Ірці все рівно. Кіно то не кіно, театр не театр. Сваримося з будь-якої причини. Ну я ще розумію, сплакнула, так по-жіночому. Хусточку сльозу змахнула і все.
Чому Іра плаче?
У неї предки сваряться, ось вона і нервує.
Усі, усі, усі предки, предки, як ти кажеш. Бабусі з дідусями, прабабусі з прадідусями, пра-пра-пра.
Ні, ні, то ж батьки, вони останні.
Чого? Чого їм так не вистачає? Я просто не розумію. Машина в них є, квартира є, дача є і навіть бізнес є.
Ось коли все є, Іра, все і починається у цих дорослих. В них мрія зникає. Про що твоїм батькам мріяти, якщо у них все є? До чого прагнути?
Але я вже теж є. А вони що, цього не розуміють? Мама весь час плаче, мені її шкода, тому я плачу разом з нею.
Сашко! От ти все їси, їси! Тобі погано не стане.
Ні, не стане. Ось мама каже, що якщо я буду добре харчуватися, то виросту здоровим і щасливим.
Ми, поглинаючи просто в природному вигляді, насичимо молодий. Ось, наприклад, такий виростаючий організм вітамінами надзвичайно. Щоб він міг нормально функціонувати.
Ти ж товстим будеш, і в тебе почнуться проблеми з травленням. Мама твоя також буде товстою, якщо так багато їсти буде, як і ти. А це теж погано.
Ой, не усім же там калорії рахувати, тренуватися зранку до вечора. О! Ну а я ось, наприклад, полюбляю смачненьке і отримую від цього велике задоволення.
Тримай!
А я ось, наприклад, полюбляю спорт. Мама з нами завжди займається.
Моя мама навіть на екваеробіку записалася. Каже, що для нас це корисно.
Звичайно, корисно. Що в цьому поганого? До речі, мої батьки казали, що будуть привчати мене до спорту змалку. І я цьому дуже радий. Вони в мене легко, легко
А, то легкоатлетисти.
завжди в русі. О, а хочете, я вас також низькому старту навчу? Так! Готові? На старт! Увага! Руш! Молодці! Усім 12!
Тепер ти станеш головним тренером.
Коли? Коли виростеш, я з задоволенням прийду до тебе на тренування.
Добре.
Гей, а що це за дівчинка? Он там, у кутку сидить.
Не знаю. А оце Оленка. Вона слабенька.
Гей, Оленко, прокинься.
А я й не сплю зовсім. Сиджу, думаю.
Про що?
Про життя. Що, яке воно, що на мене чекає в майбутньому? Життя легко. Це кіно. Воно кольорове, широкоформатне. Ось дивилась, як це шоу про весілля. Там є якийсь суворий таке собі чоловік.
Та дістала ти, Шура, усіх зі своїм кіно.
А я ось, наприклад, коли виросту, моделлю буду.
А звідки ти знаєш?
Батьки казали.
Невже таки казали?
Так, тато мамі так і казав. Наша дівчинка така красуня, мабуть, у модельний бізнес піде. Мій тато часто ходить в море. О, а це ось нас з мамою 9 тижнів сфотографували. І ми йому фотку послали. Покажи.
Так це називається УЗД, ультразвукове дослідження.
Взагалі я фотографуватись не дуже люблю.
А як же ти моделлю станеш? Там же освітлювачі та фотокамери.
Я звикну. Якщо мій тато так казав, так і буде. Буду моделлю. Мій тато знає, що каже.
Ви знаєте, як ми за ним сумуємо?
Ти щаслива, Еліна, і обов'язково станеш моделлю. От якщо тато мені так сказав, я б обов'язково стала.
Друзі, а давайте пограємо!
Давайте! Ой, лови!
10 ранку в Україні. Час для новин на 24 каналі. У студії для вас працюю я, Вікторія Лісецька, і далі ми говоримо тільки про головне.
Реклама! Оце так!
Як я не люблю цю політику, ви собі не уявляєте.
Гол!
Ти чого ореш?
Тихо!
Так наші ж забили!
Ой, та не звертайте уваги. У нього тільки оцей футбол в голові.
Твої батьки мають політикою цікавитися. Такий важкий для нашої країни час.
Ну, не знаю. Батько каже, що футбол це теж політика.
А я ось вважаю, що жінка-президент це краще.
Жінка-президент це якось
надійніше. Так, надійніше. Тому що всі чоловіки брешуть.
Так, чоловіки брешуть!
Можна подумати, жінки не брешуть.
Не брешуть!
Угу. Ось Настя весь час бреше.
Так, Настя бреше!
Ось, наприклад, казала, що бачила привида того.
А я й бачила.
А що таке привид?
Привид це дивак такий. Я у кіно бачила. Він ось в білому літає, слухає та тікає.
Що ж це виходить? Ми теж привиди? Ми ж у білому.
Ми? Ні. Але тут правила такі. Все повинно бути стерильно та чисто.
А ось привид це нечисть така. О, зараз покажу.
Що вона робить?
Скільки можна?
А далі що?
А далі найстрашніше. Він підлітає до самого жадібного хлопчика і голосно говорить. Тікай!
Води! Скоріше води!
Ну, що? Що з нею?
Ну ти налякала нас, дорогенька.
Фух, нічого страшного. Звичайна непритомність. З нами, жінками, таке буває.
Ой, до речі, моя мама казала, що раніше непритомніти це навіть модно було. Непритомніти направо.
Що направо?
Направо і наліво. В них такі корсети були, що непритомність була ну просто неминучою. Цей стан пов'язаний з нестачею кисню в організмі.
А звідки ти це все знаєш?
Я ще й не таке чула. О, а ви ось, до речі, наприклад, знаєте, як діти на світ з'являються? Ні! А я ось знаю. І я! У муках. І все? Так. І все? Та нічого особливого. Ось тут починається найстрашніше.
Ну що в кінці, Настю?
Життя, Марію.
Ось я не розумію, чому дорослих так політика цікавить?
І навіщо наші дорослі дивляться такі програми? Ну я не розумію. Через них і ми повинні мучитись.
Моя мама казала, що кожна людина повинна бути патріотом своєї країни.
А я теж буду політикою займатися, коли виросту. І докажу, що жінка може бути президентом будь-якої країни. Мрія в мене така – бути першою жінкою-президентом. Та уявіть собі! Йду я по червоній дорожці, оркестр духовий грає, і всі перші обличчя держави.
Другі!
А, так, другі або й треті, якщо їх пустять. Дивляться на мене і заздрять. Ой, а що це ми про політику? Давайте пограємо. Давайте!
Що це з нею? Може, вона голодна?
А ну дай яблуко!
Ще в неї повинно своє бути, а це мені мама дала.
Оленку, вставай! На ось булочку скуштуй, тобі обов'язково полегчає.
Дякую, дякую, друзі. Мені вже набагато краще.
Голодна, непритомність. Тебе що, мама не годує?
Годує, але мало. Вона сама майже нічого не їсть.
А батьки ой, а батько ваш де?
А тато, як на війну пішов, так від нього і звістки не було. Мама постійно плаче, ніяк в себе не може прийти. Мені так тебе шкода, Оленко. Нічого. Мама каже, що не завжди так буде. Буде і на нашій вулиці свято! Свято! А ви ось знаєте, як мене мама любить?
Як?
Казки читає кожен день, розмовляє зі мною. Каже, якщо б не я, їй не було б для чого жити.
Що ж, дивні ці дорослі, не зрозуміти їх.
Підростемо, самі такі будемо. Ось тоді поговоримо.
А як ви думаєте, а коли ми подорослішаємо?
То навряд чи. Я ось, наприклад, живу на проспекті, і дім у нас величезний.
Ну і що? А у нас серце величезне превеличезне.
Так. І що ви цим, власне, хочете сказати?
Що дружити потрібно з тими, хто тобі рівня. Так тато завжди каже.
Бреше твій татусь. Дружити потрібно з тими, до кого душа тягнеться. Ось, з тобою, Сашко, я б дружити ніколи не стала, ні за які цукерки. Тому що ціна тобі, Сашко, копійка.
Та за таких навіть заміж не виходять.
А звідки ви це знаєте?
Підслухала, як мама з подругою розмовляла. Каже, швидше тягни його до РАЦСу.
Знову колоть, коли цигарковий дим відчуваю, жити не хочеться. Не розумію, навіщо вона палить?
Дивно.
А я не відчуваю.
А у вас батьки палять?
Ні.
Ось тому не відчуваєте. Ну, у нас з батьками такий зв'язок. Як це вам пояснити? Ось Веронікіна мама палить, тому вона відчуває. Вероніка, тобі вже краще.
Так, вже краще, тільки нудить мене. Я ось коли подорослішаю, ні за що цигарку до рота не візьму.
Не зарікайся, у кіно усі палять, і жінки не виняток.
Яке хамство!
Бідні діти.
За тобою, за тобою, за
За мною! У мене сьогодні день народження! Ось, це тобі від мене. Співай, якщо зголоднішаєш. Каже, допомагає, щось таке.
А це тобі від мене. Дивись кіношку, воно цікаве.
А це тобі від мене. Він гарний, а мама каже, краса рятує світ.
Прощавай!
На.
Сашко, а тобі не шкода?
Шкода, але за мною теж скоро прийдуть і ще принесуть багато-багато.
Дякую, друзі! А як же ви? А в нас ще свій день народження буде. Нам ще подарують.
Так, день народження — це чудово! Прощавайте, друзі!
Прощавай!
Ну що, мамочко, на кого чекали? На хлопчика, мабуть. А у вас прекрасна дівчинка. Правда, слабенька, ранувато їй ще б місяць. Але я думаю, відгодуєте. Як назвати вирішили, мамочко?
Її батько мріяв назвати її Оленкою. Вона Оленка.
З днем народження тебе, Оленко!
З днем народження!
Діти – це наше майбутнє, це щастя!